Ну, вже склалася така традиція, що на фестивалі оперного мистецтва такий є супровід візуальне мистецтво. І попередні роки, перший фестиваль, ми робили таку ставку на два напрямки. Це мурал-арт. Був створений тоді перший мурал в місті Тульчин біля території Палацу Потоцького. І такий інший напрямок лайт-арт, ну, що перекладається як світлове мистецтво, або ще іншими словами кажуть флюроарт. Ну, це картини, об'єкти, які створюються за допомогою світла ультрафіолету. За допомогою ультрафіолетових ламп та фарб, які реагують на це світло. І ми бачили дуже цікаві проекти, просторові об'єкти, які розташовувалися в центрі, ніби квітка розквітає в центрі фестивалю. І коли ну, ще до концертів чи після концертів відвідувачі фестивалю можуть подорожувати цими об'єктами, і, звісно, вони перетворюються на фотолокації. Цього року ми продовжуємо таку традицію, і вже у нас дуже приємна звістка, що в нас теж, якщо фестиваль міжнародний, то візуальна програма теж стає міжнародною. Пан генеральний консул Республіки Польща у Вінниці зазначив, що вже буде в нас художник з міста Люблін Ярослав Козяра. І зміниться формат в тому, що флюроартові об'єкти будуть додавлені об'єктами просторовими інсталяціями за допомогою теж електричного, але просто світла. Ярослав Козяра дуже відомий художник не тільки в Україні, він відомий практично у всьому світі. Його роботи знають навіть в Японії, в Америці та в багатьох країнах Європи. Він бував і в нас, він вже не вперше буде в Україні, але ж саме в амплуа створення інсталяцій, просторових об'єктів з використанням електричного світла, ну, це буде вперше саме цей напрямок. Його і подібних інсталяцій, ну, ми ще не бачили в Україні. Те, що він зробить, це буде, ну, теж такий така інноваційна річ.
Ну, взагалі, візуальна програма буде працювати в режимі резиденції, будуть відбуватися майстер-класи. Можна буде долучатися до цих майстер-класів, співпрацювати з художниками. Художники будуть співпрацювати як з інших регіонів, так Вінниці, так і місцеві художники будуть. Ми вже того року налагодили комунікацію з місцевими художниками, і вони будуть долучатися до створення проєктів. Оглянемо, ми пам'ятаємо той рік, ми вийшли за територію Операфеста, на територію міста Леонтовича арт-кварталу. Було створено багато муралів в місті, і цього року потрібно їх продивитися, десь щось може поправити, пореставрувати теж. Ну і цікава програма, яка існує вже цього року, третій рік вже вона буде існувати. Це програма відомого художника Володимира Козюка «Кращий художник». Вона теж інтегрується до візуальної програми, і вони будуть заїжджати на територію фестивалю. Цей пленер заходить на територію, ми можемо побачити, як ці художники і творять, і потім ми зможемо побачити і результати їх творчості. Ну і практично візуальна програма буде заходити на всі території, і на дитячу програму, і на сучасні програми, і звісно, будуть створені ще фотозони, такі локації, де можна буде фотографуватися. Ну, це теж така трохи інтрига, ми ще розробляємо ці фотолокації, але їх буде багато.